Так, отаких у нас два самих бюджетних електромобіля. Citroen c-zero і Volkswagen Up. вісімнадцятий рік і сімнадцятий. Можемо порівняти в розмірах автомобілі. Вони двоє стоять зараз на швидких зарядках. C-zero на CHAdeMO, Up на C C S Combo. C-zero трошки вище і має вищий кліренс, більший. Ціна цього автомобіля в районі шести тисяч доларів, цього в районі семи, семи з половиною. Дивимося салон. У нас тут порівняно вже рестайлінг з кольоровим екраном тут. Клімат інакший вигляд має, інакший руль. Задній ряд. Так виглядає багажник. Зразу відкрию C-zero. У нас два порта зарядки, це Type один і CHAdeMO. Задній ряд. Citroen простіший. Модель вже давно випускається. Без змін. Citroen з дванадцятого року або з одинадцятого. Такий як вийшов, такий і залишається. А в Апа було вже два рестайлінга. Другий рестайлінг з збільшенням батареї. Тут батарея шістнадцять кіловат, тут вісімнадцять. Таких два автомобілі.